Найперше мусиме зрозуміти, же ситуация, в якій сме ся нашли так в Європі, як і в Америці, неє вполні причыне-на лем нашыма діянями. Як сте членом дияспоры, то не знате, як бесідувати по русиньскы, ани не знате никого, хто в тым языку бесідує, бо так закладала нароком веде-на політыка. Як взагалі не знали сте, же сте Русином, бо сте думали, же сте Словак, Поляк, Украінец, Мадяр або Росиянин, то тіж зато. Процес, в якым заманіфестували ся тоты реалиі, взял ся од того, што называт ся вымазуваньом Русинів, а його поясніня залежыт од стороны, якій оддат ся голос. Вымазуваня Русинів односит ся до процесу або тенденциі, в выніку якых русины сут фальшиві представляны, делеґітимізованы або присвоюваны, і през остатніх 155 років было все присутне. Жебы зрозуміти, што то докладні означат в практиці, можеме перейти през головны приміры того явиска аж до днес. Хоцкы може ся тото видіти як долга і тяжка переправа, то знаня основных подій єст конечне, бо сама обсервация нашой теперішньой ситуациі не достарчат єй поясніня. Што веце, не маючи мапы того, што ся поділо, не будеме могли втечи од того, што єст. Нашы травмы як народу можна бы записати в грубій книзі, але тот короткый перегляд старчыт, жебы заховати ясніст переказу. Первісна форма вымазуваня Русинів мала місце в часі мадяризациі в Австро-Мадярах в роках 1867–1918, коли то уряд в Будапешті прібувал асимілювати свої меншины до бытя мадярами. Тота зрада закінчила веце як тисячлітні справедливы реляциі медже тыма ґрупами. Некотры з нашых історичных постатій з дня на ден стали ся мадярами в історичных книжках, русинськы назвиска змінили ся на мадярськы, а примусове вчіня мадярського языка як єдиного стало ся нормом. В елітарным дискурсі часте было ствердженя, же вельо люди на селах того власні хтіло. Наш будитель Александр Духнович, 1803–1865, достеріг тот проблем уж скорше як в 1877 р., і уж в роках 1840 розпочал першый великый рух ґу інтелектуальній автономії Русинів. То започаткувало роботу пару нашых героїв, што утримали нашу достоменніст як живу навет в найгіршых часах. В тым окресі наступила еміґрация до Америкы. Початково была она звязана з економічным хосном, бо територіі, які лишали русины, были найбіднійшы в цілым субконтиненті. Хлоп, што робил в Америці пару років, міг вернути до хиж, купити ґаздівку, і іщи остало му гроши. По даякым часі вельо Русинів ся лишило в Америці з причины штораз гіршой політичной ситуациі там того часу. Не знатя, як вельо Русинів остали страчены в наступстві той політикы, але што найменше парудесят тисячі ся асимілювало. Перша світова война принесла наглу зміну і закінченя попередніх форм політичного гнобліня.
Тепер, коли австро-мадяри были в стані войны з Росийом, карпатськых і галицькых русинів, обі групы в тым часі мешкали в Австро-Мадярах, постерігано як потенцийне загроженя зо взгляду на їх русофільські конотациі. Русофільство в тым контексті односить ся до окрисленой збіркы ідей о достоменности потомків Руси і їх звязку з державами, в якых проживали. Первісна Русь была получена як конфедерация. Навет в процесі самодільного розвитя Москвы на Східній Руси і влученя західніх обширы през Річ Посполиту зачали являти ся поважны політичны поділы, такы як спомненый скорше поділ на москали і русинів. В звязку з тым ідея з'єднаня Руси в рамах єдного королівства была притягаюча для груп, котрым грозила асиміляция. В часі войны австрийськый уряд вюл політику масовых репресий і винищеня русинського населіня. Мордуваня діячів без судового процесу было на Лемковині барз часте, а з розказу уряду збудувано першый в Європі концентрацийный лаґєр Талергоф. Тогын тисячі лемків-русинів і галицийськых інтелектуалістів згинуло в страшных обставинах. Нелюдські події з лаґру были описувані в ґазетах такых як New York Times, де брутальність подій представлено през реляциі свідків. Без остереженя хтоси міг быти спутаный мотузом і забитый ножом в бараку. Часто припадкове штуркніня стражника могло скінчити ся смертю. На терені бывшого лаґру побудувано лотниско, а його жертвам не поставлено ниякого памятника. Австрія доднес не признає ся до своїх злочинів. Ци можна собі уявити, жебы нацистські лаґры были так цільово забываны? Окрем тых діянь, уряд Австрії розпочал процес цілковитой делеґітимізациі русинів. З причины того, же українська достоменність была постерігана як менше ворожа взглядом австрійськых урядів, промувано єй серед лемків-русинів і галицькых русинів, мимо же была то їм віпча ідея. Не можна было быти просто русином, бо было тото постерігане през владу як підозрене. Місцеві інституциі остали знищені, а їх українофільські одповідникы могли свобідні діяти. Тот процес знущаня ся был кінцьом русинського народу, вышол з войны покривдженый, але живый, хоц уж без своїх найвекшых лідерів і інтелектуалістів. Рік 1918, якый означал конець войны, однотувал тіж першу правдиву пробу узысканя през русинів народовой незалежности. 5 грудня 1918 рана група 500 русинів зоз 30 сел оголосила повстаня Лемківско-Русинськой Народовой Республікы. На єй челі станул Ярослав Качмарчик, лемко з Білцаревы. Офіцийні границі той Лемківськой республікы обнимали праві цілу етнічну Лемковину і некотры територіі на заході.
Была то гідна проба, навет як міцно здезорґанізувана. Новый уряд не был в силі утворити сильну центральну владу. Широко знаный єст опис Симеона Пижа з його книжкы «Коротка історія Карпатської Руси». Кажде село мало власну раду, яка піднимала рішыня, што іщи барже ослабляло державу як ціліст. Люде не розуміли і не прібували поняти реальности товдышніх політичных подій. В кінци, коли прилученя ся до Росиі было неможливе, Лемкы рішили долучити ся до своїх братів і сестер на Підкарпатській Руси. Мы, русинськый нарід, проживаючий в близькым осадництві в полудньовых частях галицийскых адміністрацийных єдиниц Нового Тарґу, Нового Санча, Грибова, Горліц, Ясла, Кросна і Санока, не хочеме быти влучаны до польськой державы і прагнем не ділити долю нашых братів в повітах Спіскым, Шаріскым і Земплінськым, як єдна неподільна ґеоґрафічна і етнічна єдиниця. 5 грудня 1918 р. На жаль, тот плян николи не дождал ся реалізациі. Так товдышній ґубернатор Підкарпатськой Руси Григорій Жаткович, русин-американин, як і Чехословация і Польща, противили ся тій інтеґрациі. Остаточні польська влада розвязала Лемківську республику в 1920 р. І поставила єй ведучих перед судом. Тоты процесы были барз лагідны, порівнуючи з тыма, што їх мали українці во Східній Галициі, а по їх закінчыню польськый уряд в векшыні лишил Лемків в спокою. Была то єдна з вельох причин, што довели до значучой ріжниці в постеріганю польськой державы през тоты дві ґрупы аж до Другой світовой войны. Русины на Підкарпатю досвідчили цілком інчого світа. Подібні як Лемкы, векшына русинів по закінченю войны хотіла прилучити ся до Росиі. Не было тото можливе з лоґістичного пункту видженя, бо Польща контролювала великы обширы Західньой Україны і Білоруси, знаны як Кресы, найбарже высунена на захід част бывшого Совітського Союза, і східня границя Підкарпатськой Руси были одділены од себе о што найменше 200 кілометрів. Хоц велика част політичной клясы русинів в тамтым часі домагала ся даякого рода незалежности, уряд Вільсона в Америці повіл їм, же єдином реальном опцийом было бы влученя до Чехословациі. В рамах той умовы східня част Карпатськой Руси, з вылученьом Пряшова, достала бы автономію. Так як в припадку вельох меджнародных добесідувань з того часу, обітниці не реалізувано до кінця. Автономія русинів была што найвеце нотатком на папери і першым сучасным проявом зінтерналізуваного підпорядкуваня нашого народу.
Чехы і Словакы заполнили провінціональный уряд, якый сам мал і так невелику владу, порівнуючи з тым, што му обіцяно. Отчизна русинів была тіж постерігана як екзотичне, заостале місце, якому бракувало цивілізацийного розвою, порівнуючи з рештом державы. Уряд Чехословациі был і некомпетентный, і контролюючый. Домашня война в Російській імперії причинила, же вельох бывшых українськых войсковых і інтеліґентів оселило ся на Підкарпатській Руси в ціли українізациі той обширы. Чехословацькый уряд нич не зробил, жебы тото стримати. Місцевы русины были піддаваны маніпуляциі през українськых націоналістів з помочом ріжных економічных і культуровых середків. Ідеї Духновича і русинськый язык зачали быти поступом часу вымазуваны, бо были цілком сперечны з новом фальом теорій о українськости Карпатськой Руси. Найгірше мало прийти по перевороті 1938 р., якый обалил леґальный уряд Підкарпатськой Руси. То, што буде знане як проект Карпатськой України, уформує обставины для найгіршой епохы в історії русинів. Українські націоналісты з Галичины утворили армію піхоты, знану як Карпатська Січ, што перекрочила Карпаты і заатаковала чехословацькі войска, коли Чехословацька держава ся уж розпадала. Наконець мали успіх і оголосили ТНЗ Карпато-Українську державу. Допомагала їм жменька місцевых русинів, такых як Авґустин Волошин, якых можна бы днес окреслити як політичных опортуністів. Під час коли участь решты населіня в уряді або армії была праві зерова. Карпатська Січ была ідеово стисло повязана з ультранаціоналістичныма групами в Західній Україні, такыма як ОУН, Орґанізація українськых націоналістів, што была одповідальна за масакру поляків на Волини і помагала нацистам в масовых мордах жидів в Україні. Тоты реґіоны были місцьом реґулярных антисемітськых поґромів в попереднім столітю, коли на Підкарпатській Руси в цілій єй історії не дійшло до ани єдного. Мимо вшытко, мадярська армія знищила малу армію Карпатськой України і офіційні заанектувала територію, котром рядили уж інакше, як дотепер. Тым разом уряд мадяр фактичні помагал русиніфікациі Підкарпатя, што тирвало праві 5 років. Тота част Карпатськой Руси была в руках мадярів до 1945 р., коли остала прилучена до Совітськой України під претекстом, же єст то українська етнічна територія, і остала переменована на Закарпатську област. Так зачали ся декады молчаня. Декады молчаня — то час медже 1945 а 1991 роками, коли вшыткы державы, де проживали русины, окрем Югославії, зделеґалізували русинську достоменніст і язык. Окресляня ся як Rusyn вязало ся з небезпеком вязниці або, што гірше, смерти.
Вязи медже Русинами а їх дідицтвом остали зорваны зо взгляду на консеквенциі їх продолжаня. Комунікация медже Русинами в отчизні а дияспором остала втята, так само было навет медже русинськыма реґіонами. Непроникливы границі медже Совітськым Союзом а його ріжныма сателітами означали цілковитый конець будь-кого діалоґу, греко-католицька церков тіж была переслідувана, а вельох реліґійных лідерів остало страченых през совітську владу, решта мусила втічти в Подсеклю, як хотіли перетікати. Наші люде были примушены до приніманя новых етнічных достаменности і ходжіня до спеціяльных шкіл, створеных до спираня той штучной конверсиі. Напримір, русины з Пряшова мусили выбирати, ци ідентифікуют ся як словакы, ци українці, причім векшина выбирала першу опцию. На Підкарпатській Русі украінізация была квестийом державной політикы і тырват од часу анексиі Підкарпатськой Руси в 1945 р. до днес. Русинськый язык стал закарпатськым діалектом, а русинська культура — закарпатськом культуром. В Румунії, де лежыт невелика част Гуцульщины, єй населіня тіж остало окрислене як українці. Каждый, хто ся противил тым обставином або гварил правду о ситуациі, был скоро вязненый або караный на грошы. Аж по занепаді желізной завісы в 1989 р. і Совітського Союза в 1991 р. ситуация зачала зміняти ся на ліпше. В тым часі ціла Лемковина остала знищена в 1947 р. згідні з ідейом, же русины то українці, а стриманя діянь Українськой повстанчой армії вымагало цілковитого усуніня українців, што іщи проживали в Польщі. Называт ся тото лемківськым етноцидом і было кулмінацийом політикы, што зачала ся од австріяків і українськых націоналістів і тырват до днес в сучасній Україні. Праві вшыткы лемківско-русинськы села остали доцяп згорены або заселены поляками по выгнаню Лемків. Чехословацькый уряд был тіж тому винный, бо запер границю з Пряшівськом Русю, стримуючи Лемків перед втіканьом ґин. Каждый, кого не убили, остал переселеный до Західньой Польщі, де вельох з нас проживат до днес, з вынятком 10 тисяч, якым повело ся вернути од кінця 50-ых років. До днес одчуваме наслідкы тых подій в русинськых реґіонах. 30 років миру і узнаня в векшині держав, де жиют русины, не усунуло пятна з минулого. Реальність єст така, же векшина з нас жиє з ним до днес. Політика України полігат на декляруваню, же русины сут українцями, а в міру як уряд України ставал ся штораз барже націоналістичный, пробы вымазуваня русинів сут штораз выразнійшы. Тепер зас люде на Підкарпатю сут арештуваны за выповіданя ся против діяням державы і наступує полный атак на русинську культуру. Навет русины-американы, такы як Анді Варгол, сут узнаваны за українців з помочом пропаґандовых досліджень і Міністерства заграничных справ.
Таблиці з назвисками локалных русиньскых ґероїв сут зміняны на мена українськых націоналістів під видом десовєтизациі. Нашы культурны інституциі праві в цілости фінансуваны і контролюваны през державны уряды Словациі, Румуніі і Польщі, якы боронят будь-якых діянь поза усталеным згоры курсом. Не може быти бесіды о автономіі ци перепросинах за подіі з минулого. Тоты же уряды не зробили нич, жебы боронити прав Русинів на Україні, і на каждым кроку попирали інтересы Заходу. Дякуючи величезній борбі, мы іщи жиєме і сме близко найвысшого рівня русинськой свідомости од часів Другой світовой войны. Новы проєкты являют ся на цілым світі, як николи скорше, а десяткы люди в Європі і за єй границями дознают ся о своїм походженю. Велика част з них хоче скінчити наше вымазуваня. Єднак його загроженя ся не зменшило, бо сме несвідомы його істориі і засягу. Праві кажда інтеракция, яку маме з тыма, што нами рядят, єст назначена динаміком підпорядкуваня.